І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Мортісіан UA на Manticore, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, давайте зразу ж я скажу, я думаю, це не секрет, та й я думаю, що не потрібно соромитись якось щось так. Я представлю нашого героя. Наш герой написав мені, що, я думаю, що він буде не проти, так, що я скажу, <laughs> що він воїн, наш захисник нашої рідної неньки України. І він зараз на реабілітації вдома і ось вирішив пограти, так розслабитися. Я навіть чудові та цікаві вам історії розповім про наших доблесних воїнів, так, про те, що не потрібно соромитись, про те, що якщо навіть я там вас представив, так, то наша поважна душевна аудиторія, вона навіть вас підтримує. І я дуже прошу, підтримайте вподобайками, підтримуйте нашого героя чудовими та цікавими коментарями. І я думаю, що це поліпшить йому настрій, правда? А нашим воїнам він дуже потрібний, цей поліпшений чудовий настрій. Ну ось наш герой зараз на реабілітації, і він вирішив пограти в World of Tanks. І ось такий бій, каже, ось вийшов. Сподобається чи не сподобається? Мені здається, що сподобається. Наш герой зараз стоїть в цих імбокущищах по алеї, потихеньку, потихеньку. Я, до речі, пригадую, що один з найепічніших боїв був саме на Manticore, саме на Прохорівці. І, правда, він грав з верхнього респу, так? І він теж просувався, просувався ось так потихеньку по алеї, насвітив там, десь 10 тисяч, по-моєму, він насвітив, бо бій дуже швидко там пройшов. А чому швидко? Тому що був рахунок 15-0 на користь команди <laughs> нашого героя. Суху, от суху просто. Це щось неймовірно. Ну і самі рекордні рекорди, напевне, от на ЄБРі тут, по-моєму, десь 16 тисяч було за розвідданими, це абсолютний чемпіон був світу у нас в реплеях від підписників. А на Manticore десь 14, по-моєму, було, 15, так, по-моєму, десь було. От нагадайте, бо я вже, багато дуже відео. Передивіться всі відео, якщо ви ще не бачили всі відео. Бо якщо я їх почну передивлятися, то я взагалі не буду встигати ваші бої записувати. Ну і чудові та цікаві історії про наших доблесних воїнів. Вони, дійсно Ну, їхня хоробрість, доблесть, так, ну це, ну, найвища їх похвала повинна бути і найвищі винагороди саме від простих людей, так, які ось повинні їх підтримувати. І один, це ж я чудову та цікаву історію розповідаю, один теж воїн написав, що він зараз отримав поранення. А, ні, так, це отримав поранення, це ми вже підтримали його. А один із воїнів написав, що він зараз на ротації, і тут, каже, є комп'ютер, є інтернет, і вирішив пограти, і ось такий бій там. Я не пам'ятаю, це було давно вже, до речі. А я пишу так, і я ж, типу, ну, розповім це все, коли буду записувати, коментувати. Ні, каже, я тебе прошу, тільки не треба про це розповідати. Ну, засоромився, ну теж люди, розумієте, він засоромився просто. <laughs> Не соромтеся. Я ж кажу, у нас тут дуже чудова аудиторія, душевна аудиторія. Бувають і хейтери, звичайно, але ну, ми хейтерам що бажаємо? Чудового настрою, незважаючи ні на що. А таким хейтерам, які із якоюсь злобою, так, щось хочуть тебе там принизити чи що, то ми таким хейтерам скажемо, іди там або за кораблем, ну це, можливо, якби грубовато буде, хоча, в принципі, так, якщо так задуматися. А можемо просто послати гуляти лісом. Це в мене один з командирів мого клану, так, <laughs> якщо хтось його виводив із себе, то він посилав його лісом. <laughs> Це з чудових та цікавих історій. Свої чудові та цікаві історії, звичайно ж, пишіть в коментарях. Так, поки я ж знову розповідаю чудові та цікаві історії, наш герой насвітив 6100 з копійками вже, так? Побачив, що у нас проблемні проблеми за залізницею, 7, 8, 9 та 0 лінія вже забрали суперники, там навіть переїхав через залізницю і там в куточку зашкірився, але я не помітив, хто там зашкірився. Ну, то не дуже важливо, ми його потім якось звідти вихлопушимо. Головне зараз, щоб не вихлопушили саме центр. Тому що, якщо ми втратимо ще й центр, то ми опинимося в повному оточенні. 3-4 у нас рахунок не в нашу користь, це не критично, але критично те, що у нас мінус 4300 просадка по ХП. Це наш герой розуміє, і тепер, ну, я б йому порадив поїхати ось саме центр, ось так десь, як він зараз їде, і висвітити там в куточку, хто там стоїть на На Кей. Ось він. На Кей. Там він не один, до речі, стоїть. Чудово, там і ПТХ стоїть. На Кей 7 квадратів. Чудово. Дуже грамотно. Як розвідник дуже грамотно, майстер-класно все зроблено. І зараз іде вогонь по суперникам, які він виявив, і вже майже 7 тисяч насвічено. А це в нас ще півбою не пройшло. А ми знаємо, що на Прохорівці, ну такі вони бої, ну, стоялово я їх називаю, так? Хто перший поїхав по алеї, той і здох. Але якщо в тебе є чудовий розвідник, то ми вже бачили це неодноразово, потихеньку-потихеньку просуваються. А тут бачимо, там посвітив, там по алеї немає, зараз суперники не агресують, там вихлопушили, хто агресував. Поїхав, став по центру в імбокущик, невеличкий, до речі, імбокущик. Став по центру, пересвітив. Ну, вихлопу, там, по-моєму, ще хтось переїхав, так, через залізницю. І ще там хтось зашкірився, ну то вже потім ми з ними впораємося, мені здається, там навіть Є5 може підсвітити, під'їхати ближче, але Є5 так під'їхав по центру. А, ні, ну він і підсвітив, дійсно. Чи це наші розвіддані? Це наші розвіддані, чудово. 9500. А ну, буде у нас рекордний рекорд? Чи буде у нас новий рекордсмен? Щось, я дивлюсь, танків ще багато залишилось, ХП багато залишилось у суперників. Абсолютний рекордсмен на Manticore це було 15 тисяч. Це я, ну, точно не помиляюсь. Ну, десь плюс-мінус, так? На ЄБРі 16 тисяч було. <laughs> Плюс там же ж ми приплюсовуємо ще й демедж. Щоб постріляти. Чудово, 11 тисяч. Ідемо на світовий рекорд. Ідемо. Ну, буде новий світовий чемпіон. <laughs> А ну давайте, тепер я вже в передчутті рекордних рекордів, і в мене ще більше поліпшився настрій. Ну і так як я розповідав чудові та цікаві історії, поліпшуйте нашим героям відео, особливо воїнам, так, бо є воїни з пораненнями, є, от, як наш герой на реабілітації зараз. Їм тут дійсно от така підтримка моральна, так, вона дуже допоможе. Ну, якщо, ну, це моя така <laughs> думка, якщо, може, ви щось інше думаєте, я не думаю, я ж кажу, що в нас дуже чудова поважна аудиторія, і вони всі дуже класні. Ви всі дуже класні, дійсно. Всі українці дуже класні. Ви знаєте, як я мрію, щоб вже Україна була дійсно, щоб і війни не було, щоб дійсно розвивалася, щоб ну, ми намагаємося, і в принципі це в нас потихеньку виходить, щоб YouTube був, в Ютубі були не тільки українці, в Україні найкраще, а ще й щоб у світі були найкращі, правда? Так само наші спортсмени теж, ну, кого там виходить, в кого не дуже виходить, але теж бачимо, що стараються. Я думаю, що все в нас вийде, все в нас буде чудово. Так, ну вже треба дохлопушити, напевно, того об'єкта, там він зашкірився, він стояв, там він за трупиками стоїть своїх братішів. Але зараз я думаю, що в нас ще є артилерія, вона повинна туди закидувати. Артилеріан по бабасі лушпенить, бабаха по центру. Щось суперники взагалі вони не знають, що робити. Так, от майже на півоточення були, вони не знають, що робити. Хоча вихлопушили тут наших зараз братішів. Ну ми помстимося, 8-7 рахунок в нашу користь. Перевага по ХП команди в нашу користь. Знову вони лізуть всі тудою, от тудою саме лізуть. <laughs> Випучивши очі. Вогонь, шквальнючий вогонь потрібен зараз. Ну, правда, не достають, я думаю, що там гриль і це вони не достають туди, лише артилерія. А нашому герою нема куди поспішати. В принципі, 5 хвилин ще до завершення бою. 13 200 вже. Ідемо ми вже до світового рекорду, так? Чудово. Я думаю, що недаремно ви подивитесь цей бій до кінця, так, не перемотуючи, тому що ви будете вражені цим. Я вже вражений такою результативністю. Ну і не забувайтеся писати свої чудові та цікаві історії. Так, добре, тут постояв, ну немає тут шквальнючого вогню. <laughs> Давайте так. Ще який є варіант, що я зрозумів по діям нашого героя. Що він зараз все ж таки продавить до кінця алею, тому що він розуміє, нема кому постріляти, наші братіші не можуть нікуди виїхати звідси. Хто там шмальцанув? БЗ-75. Шмальцанув, окей. Ну, по ньому там можуть, так? Пострілюють. По ньому там зараз такий залп піде, жорстокий просто. Звідси його видно. Так, прикривають тили у нас там бабаха гриль, якщо що. Дві артилерії є, вони вже заряджені. Це такі, ну, якби, не дуже довго перезаряджається, особливо об'єкт, він не довго перезаряджається. Так, а Т-92 HMC, то такий вихлопушувач. Все, вихлопушили. Так, помстилися за цей підступний постріл. Поїхали вперед. Тепер по алеї. Ложбінка. <laughs> Хто ще не знає, оце на Прохорівці ложбінка, а отам попереду то ложбініще. Це по ігровому сленгу гравця UA. <laughs> То там, до речі, теж, ну, то не хейтери, я розумію вас, що ви поправляєте, що ось там в тебе якісь такі вислови, вирази, але, <laughs> ну, це ж в мене ігровий канал по іграм, правда?
розважальний, так скажемо, поліпшувально-настройовий канал. Тому <laughs> ну, у мене такий ігровий сленг. Я ж вам не диктант з української мови читаю, правда? Плюс не забуваємо, що в мене ще ж суржик цей ж залишився, правда? Ви ж пам'ятаєте, як я починав записувати відео, то там взагалі був. Ну, ви поправляєте, я дійсно вже виправляюся. Дякую, що є такі у нас експертні експерти. Так, чудово, проїхався, тут залишився лише один Е4, зараз він буде жорстоко вихлопушений. Вже бачимо, грилі поїхали вперед, хорі там по центру, якщо що, бабаха прикриває наші тили. І що? І ми вже біля бази суперників. Я б зараз порекомендував нашим братішам стати на захоплення, наприклад, двом грилям, або, наприклад, двом танкам тяжу і грилю, один хай прикриває, а наш герой поїде вперед, щоб ніхто вже не встиг виїхати і висвітити, правда? Це буде просто шикарний варіант. 16 585 у нас за розвідданими. Це вже абсолютний світовий рекорд. Абсолютний чемпіон. Верніше, це світовий рекорд, а ми йдемо на абсолютного чемпіона зараз. <laughs> Буде 17, це буде абсолютний чемпіон. Ось воно. Майже 17. Артилерія у нас працює, чудово просто. Суперників непогано працює, але бачимо, що Manticore вони не можуть вихлопушити. Ну і залишається у них десь ТВП, Хорі попер вперед, він його, якщо що, підсвітить. Та навіть якщо ми тут його зараз зустрінемо, можемо поїхати просто артилерію зараз забрати, правда? Наш герой не стріляв взагалі в цьому бою, він просто грає як розвідник, за розвідданими. Отже, це абсолютний чемпіон, тому що ми там десь додавали настріл, так? А тут не треба нічого додавати, тут просто абсолютно все ідеально як розвідник зроблено в цьому бою. Виконав в цьому бою. Чудовий бій, з чудовим настроєм, вони ТВП навіть виявили. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.